Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Кабачковий крем-суп або суп-пюре з плавленим сиром та овочами. Беремо два помідори, нарізаємо їх скибочками, які потім розкладаємо поверхнею піци. Далі беремо варено копчену або сирокопчену ковбасу. Теж нарізаємо її скибочками або купуємо вже нарізану і викладаємо так само, як і помідори. Нарізаємо чорні оливки, вони теж знадобляться для прикраси. У фіналі посипаємо кабачкову піцу будь-яким тертим сиром від 50 до 80 грамів, залежно від вашого смаку. Як бачите, піца вже зараз дуже гарна.